Вперше в історії мого каналу це відео тематично буде про зумерську андеграундну музику, а не про мертві і нікому не всравшися на сьогоднішній день музичні жанри. І ні, це відео не про батл реп, тому заварюйте чай, чи що ви там вживаєте, коли дивитесь мої відео, і приємного вам перегляду. І та, я би порекомендував зробити звук на вашому пристрої тихіше, тому що ця музика зґвалтує ваші і так не підготовлені до цього вуха. Парадоксально, що серед усіх не дуже популярних музичних жанрів, які я розглядав на своєму каналі, некротреп є найандерграунднішим. Зумовлено це все в першу чергу тим, що сам жанр виник недавно, орієнтовно десь у дві тисячі двадцятому році. Та й ком'юніті даного напрямку музики доволі локальне. Чели варяться у своїй тусовці, так сказати. Якщо ж говорити про сам жанр, то виник він у результаті розвитку іншого жанру, а саме треп-металу. Треп-метал – це напрямок у хіп-хап музиці, який уміщає в собі елементи хорроркору, трепа і металу. Одним словом, солянка з усіх цих шістнадцяти трапівських хайхетів, вісімсот восьми білоруських реперів, пердящих басів та екстремального барабан-вокалу від слова кал. У результаті ця мішанина дає нам цей прекрасний жанр, який слухають неформальні підлітки і усякі дед-інсайди, які понатирили естетику у всяких херок, емерів, блекерів та мазафакерів. Отже, треп-метал – це музика для агресивних школярів, які дуже озлоблені на свою маму за те, що вона у черговий раз сварить їх за двійку в щоденнику з геометрії, тим самим відволікаючи їх від потної катки у доті. Але ця злоба не настільки явна, щоб хоча б усилити юним нігілістам дискографію Darkthrone, адже для цього треба мати певний імунітет та підготовку до хуйового звуку та кряхтящого вокалу.
Як люди взагалі цю хуйню можуть слухати?
Я не вірю, не забобонно, воспоминання доні, в тебе знову стало лохматі долоні. Не переживай, відтрочки на Little Pony, тебе в знову чекає агонія. Так я ніжно тримаю сіськи Біорі.
Ось це вже зовсім інше діло.
Хоча це не заважає їм носити мерч з обкладинкою до альбому Transylvania Hunger. Були ж часи, коли за неправильний шмот можна було й пиз получити від місцевих гопніків. А то хуй в тебе куртка з нашивкою Stone Island, м? Мої ж вірні підписники носять лише мешти за сорок гривень, конверси або берці, п'ють білий монстр, слухають Dungeon Synth, польку не танцюють і живуть собі у задоволення, тримаю в курсі. А от людей, які носять білі кросівки, але при цьому одіті в піджак, я взагалі не розумію. От що ними взагалі керує? Де вони взагалі цю хуйню підглянули, що якщо будеш брати спортивне взуття до класичного одягу, то будеш виглядати охуєнно. Ладно, вертаючись до теми відео, некротреп є одним з небагатьох. Та блять, поясніть мені, будь ласка, нахуя люди вдягають ці білі кросівки до піджака і класичних штанів? Це хіба не найвищий рівень ублюдськості і естетичної імпотенції? Як нахуй люди до цього взагалі дійшли? От реально, уявіть, чел просинається зранку і такий думає: хм, піду вдіну я білі кросівки до піджака, буду виглядати ахуєнно, стильно, модно і молодіжно. Це ж навіть не гротескно виглядає, це, блять, мене змушує відчувати хтонічний жах кожен раз, коли я дивлюся на таких особистостей. Мене це вганяє в депресію, я не хочу жити у світі, де, виходячи у суспільство, я буду бачити подібних персонажів.
Різниця між треп-металом та некротрепом у першу чергу полягає у візуальній... Візуальній. Візуальній, блядь. У візуальній складові, хоча й музичні відмінності я також зауважив, але про них ми поговоримо пізніше. Як уже можна було здогадатися, тематично жанр з такою приставкою не може бути про щось світле та позитивне. Тематика пісень переважно обертається довкола насильства, маніяків, масових вбивств, селфхарму, сексуальних девіацій, наркотиків та самогубств. Одним словом, всього, що люблять підписники мого каналу. Окремо я прошу рок-геніїв, які пишуть тексти про близькосхідний тероризм. Візуальна естетика та образи, на перший погляд, відповідні до лірики. Кров, кишки та шкіряні лиця. Але окрім цього божевільного набору жорстокості, у візуалі некротреп виконавців неозброєним оком можна зауважити значний вплив інтернетних кріпіпаст по типу того ж Джефа The Кіллера, емо-естетики та альтернативи з нульових. Музично ж некротреп відрізняється від інших жанрів трепу в багатьох аспектах. На відміну від треп-металу, некротреп є набагато хаотичнішим по своїй структурі, що виражається у частій зміні ритму та навіть тону трека. Якщо у треп-металі вісімсот восьмий бас хоч є до сраки перегруженим, але він при цьому зберігає свою основну текстуру звуку, то у некротрепі він може звучати як, блять, звук удару ложки по столу, на який наклали овер хує гітарного перегрузу, сатураторів і глічів. Хоча є можливий варіант, коли з вісімсот восьмого басу так не знущаються. Також періодично можна почути дисонансні звуки та нойзові семпли, які не є характерними для треп-музики. Якщо ми вже ж не говоримо про якийсь індастріал треп. Серед вокальних технік, які використовують такого типу виконавці, є переважно фалскорд скрімінг, гроулінг та банальний штрабас. Ну це ти коли таким голосом хрипиш, типу в тебе комок соплі в горлі застряг.
What music are you into? I like this. It's very grown up.
Періодично можна і зустріти чистий вокал, який пропущений крізь автотюн. До певної міри весь ось цей некротреп двіж можна віднести до інтернет-субкультури, яка існує в рамках якогось SoundCloud, адже переважна більшість артистів не виступають зі своїм матеріалом. Мабуть, зумовлено це тим, що вивозити вживу вокальні партії, які записані на студійних треках, доволі важко, особливо якщо враховувати велику кількість ефектів, накладених на вокал, що скоріш за все вказує на те, що більшість виконавців цього жанру при записі вокалу в студії кричать на зрив, руйнуючи свій голос, адже по-іншому вони не вміють. Вокал — це взагалі доволі складна штука. Струни на гітарі поміняти можна, купити нові барабани теж, а от проїбаний голос ти собі хер повернеш. Тому якщо ви хочете бути вокалістами, до цієї штуки треба максимально підходити бережно, записуватися до толкових викладачів вокалу тощо. Звучить як підводка до якоїсь реклами, ну і хер з ним. Це радше просто порада, бо по собі знаю, що голос зірвати насправді дуже просто, толком навіть не навчившись співати.
Парадоксально, що я хіп-хопи та всякі ось ці ваші трапи не слухаю від слова зовсім. Слухаю лише єдиного українського репера Врангеля, а єдиний треп-виконавець, якого я хоч якось сприймаю, це Ghostemane, і то тільки починаючи з альбому Гексада, на якому він почав відходити від усіх цих фонкових та клауд-репових мотивів, змінюючи напрямок своєї творчості у щось більш експериментальне з індастріалом та металом. А от на відміну від іншої треп-музики, окремі некротреп виконавці мене навіть дуже зацікавили своїм підходом до роботи зі звуком та агресивною подачею, хоча мій снобізм навіть тут не дає повноцінно насолоджуватися музикою. Якщо говорити про представників цього жанру, то перш за все слід згадати про канадця gorejit, який по суті і створив некротреп. Викладаючи свої треки на SoundCloud, gorejit познайомився з іншими виконавцями, які під його натхненням почали робити аналогічну музику, ну або копіпастити. У результаті сформувалося ціле творче об'єднання челів, які назвалися Necro Society. Псевдоніми у багатьох виконавців бувають авжеж крінжові, що піздець.
Vomit Chainsaw. Kill a Bowl. Fuck Sleepy. Young Boy Punk. Adolf.
Взагалі цей жанр через свою тематику є дуже контроверсійним, хоч і сприймається багатьма слухачами як щось несерйозне. Той же Craig Scissorhands, про якого я ще прогоню пару матів пізніше, починав свій проект у жарт, але згодом створив цілий лор та образ для свого персонажа. І все було би нічого, якби не певний прошарок токсичної аудиторії, яка зібралася довкола такого роду музикантів через відповідну тематику. Як я вже раніше згадував, у некротрепі є певний прошарок виконавців, які писали тексти про близькосхідний тероризм, романтизували маніяків та масові вбивства. Бензину в вогонь підливає той факт, що здебільшого слухачами некротрепу, як я вже й вище згадував, є всяка озлоблена школота, яка поняття не має, у чому полягає проблематика близькосхідних конфліктів та що таке справжній жах війни. Знову ж таки, не хочу займатися моралізаторством, адже я не бачу нічого особливо поганого в тому, щоб писати тексти про якусь максимальну чорнуху, адже у першу чергу це все ж таки творчість.
Ха-ха, марафаги соснули.
Так, можливо, аморальна, яка не є зрозумілою для середньостатистичного споживача та яка переходить рамки усього дозволеного, але тим не менш творчість. Аналогічно із псевдоснаф-фільмами, про які я говорив у попередньому відеоролику. Так, це може бути для вас чимось огидним, незрозумілим, аморальним. Але якщо автори таких фільмів не застосовують буквальне насильство при зйомках своїх фільмів та сублімують якісь свої переживання чи реалізуються по-творчому крізь створення таких фільмів, то особисто я в цьому не бачу нічого поганого. У кожного з нас своя їбанця в голові. От, наприклад, хтось неіронічно вдягає білі кросівки до піджака і класичних штанів, блять, і вважає, що це дохуя стильно, модно і молодіжньо. Повторююсь, мова йде саме про псевдоснаф, а не про справжні записи в на камеру. Людей, які продукують справжні снаф-фільми, треба саджати або в тюрму, або в дурдом, у відділ для особливо буйних. Через свою тематику некротреп довкола себе зібрав як і адекватних слухачів, так і челів з їбанцою або просто школьників, які романтизують різних маніяків та ставлять собі на аватарку Теда Банді. І тут можна вдатися у психологію, годинами обдумувати, чому деякі люди романтизують різних нездорових особистостей, але про це якось іншим разом. Таким чином, через це сформувалося не дуже хороше уявлення серед активних користувачів інтернету про цей жанр. Були випадки, коли на серверах виконавців у Діскорді якісь юзери займалися деаноном і сталкерством інших користувачів. Деякі музиканти через такі обставини навіть вирішили закінчити свою кар'єру, як це зробив gorejit у грудні дві тисячі двадцять другого року.
Як і будь-який жанр, некротреп за свої три роки існування продовжував розвиватися, деградувати і в один момент появився ще більш шумний та агресивний піджанр, який називається torturecore. Якщо у некротрепі ритм переважно є середнім, то torturecore має ***нутіший ритм, неперервну динаміку та брутальну агресію. Найяскравішим прикладом torturecore є виконавець Craig Scissorhands, aka Guap Sensei, який належить до творчого об'єднання Gore Street. От у них навіть інстаграм-сторінка є, лол. У треках Крейга можна почути як вплив некротрепу, так і безпосередньо елементи нью-металу, брейккору, індастріалу та навіть нойза. Візуально як Крейг, так і інші учасники Gore Street змішують стереотипну емо-стилістику разом з усякими хоррор-образами, які були взяті з різних фільмів жахів. Сам Крейг виглядає як персонаж, якого вигадав якийсь юзер форумів по кріпіпастах у дві тисячі десятому році. Чорно-червоний подраний светр, чорна чолка та окривавлений ніж або ножниці в руках. Нічого не нагадує? Я наважуся сказати, що у якомусь сенсі torturecore є музичним переосмисленням такого явища, як кріпіпаста. Подумайте самі, кожен з виконавців вигадали конкретно для себе якийсь характерний образ, вдягають відповідні атрибути, мають специфічну подачу та навіть створили примітивний лор про вулицю, яка називається Gore Street. Що ж, висновки робити як завжди не буду, адже це відео не є таким серйозним, як попередні два. Не знаю, коли це відео вийде, але надіюся, що мені вдасться його випустити ще до початку нового року. У будь-якому випадку буду старатися у дві тисячі двадцять четвертому випускати відеоролики частіше, але нічого обіцяти не можу. Окремо хотів би подякувати Ілюжину, який зробив мені непоганий екскурс у тематику некротрепу, та Діку Спайдерлегу, який став спонсором даного відео. Перш ніж написати мені гадості про те, що я продався, спочатку пройдіть по посиланню під описом до цього відео і зацініть його авторські відеоролики. Впевнений, що серед моєї аудиторії знайдуться поціновувачі подібного контенту, який робиться на чистому ентузіазмі. І ще нагадую, що у мене там є телеграм-канал, у якому є актуальна інформація та різноманітна шизофренія. Ну і ще можете мені донат кинути, якщо хочете мене там фінансово і морально підтримати, вот. Я от зараз буквально записую голос на мікрофон, який був куплений за ваші донати. Тож якщо ви вже кинули гроші на зе ес у, то при бажанні можете і мене копійкою профінансувати. Таким чином якість контенту покращиться, типу, вот, да. Я не розумію людей, які носять білі кросівки до класичного одягу.